Каже відома українська волонтерка Марія Берлінська, головні люди в країні – це інженери, адже саме вони винаходять та проєктують ті засоби, які можуть забезпечити Україні технологічну перевагу у війні. І саме такі винаходи презентували на фестивалі інноваційних проєктів «Sikorsky Challenge», який відбувся на базі Київського політехнічного інституту, вже втретє під час Великої війни пройшов. І на цю тему будемо говорити з ректором Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського Анатолієм Мельниченком. Пане Анатолію, добрий вечір.
Вітаю.
Поділіться вашими враженнями від цьогорічного Sikorsky Challenge. Що здивувало найбільше, які перспективи бачите?
Справді, в нас пройшов 13-й вже за ліком фестиваль «Sikorsky Challenge», який був присвячений низці дуже вкрай важливих напрямків для економіки України та оборони. Були представлені проекти як в межах оборонної панелі, в панелі, яка стосується штучного інтелекту, цифрової держави, біотехнологій, стійких міст і низки інших проєктів, напрямків. І хотів би сказати, що справді мене вразило знову ж таки те, що наш людський капітал український є до цього часу зберігає високий рівень. І наші молоді винахідники, і не тільки молоді винахідники, представили свої винаходи, свої проєкти, які можуть допомогти як перемогти, так і забезпечити майбутнє повоєнне відновлення нашої держави. Проєкти були представлені як і ті, що стосуються безпосередньо вирішення оборонних задач, так і ті, які стосуються евакуації, наприклад, з поля бою. Проєкти були також які присвячені були енергозбереженню, тобто енергетичної сталості нашої держави. Багато проєктів було пов'язаних саме з IT-індустрією і, зокрема, штучним інтелектом. Те, що дозволить нашій державі надалі розвивати свої цифрові спромоги і вважатися країною, цифровою країною.
Ну, ми розуміємо, що наука і передові технології – це те, що потребує грошей. Зараз, вочевидь, в країні грошей не так багато. Враховуючи це, чи встигає наша інженерна наука, наші винахідники, наші інженери за вимогами часу? Чи готові вони надавати той продукт, який справді зможе забезпечити Україні технологічну перевагу у війні?
Я переконаний в цьому, що це саме так, адже ті винаходи і ті проєкти, інженерні рішення, які мають українці на сьогоднішній момент, і представники, зокрема, і нашого університету, вони дуже цікавістю розглядаються навіть закордонними партнерами. І треба сказати, що ті інженерні рішення, які пропонуються сьогодні в межах українських університетів, які готують саме інженерів, вони мають високий клас. Зрозуміло, ви повністю праві в тому, що для підготовки високоякісного інженеру треба дуже великі кошти. Для проведення досліджень, як природничих, так і технічних певних, також треба і дуже високотехнологічне сучасне обладнання, і знову ж таки відповідні матеріали. Проте навіть в таких умовах наші інженери, конструктори, науковці завдяки, напевно, патріотизму, ентузіазму, науковим школам, які ще існують і розвиваються, можуть вирішувати ці завдання.
Запит на інженерів і під час війни, і точно у майбутньому зростає і зростатиме. Чи готові університети відповідати цим вимогам часу? І чи бачите ви зростання цікавості до технічних наук серед молоді? Чи стає більше у вас абітурієнтів, тих, хто подаються, і, відповідно, студентів?
Тут є двояка ситуація, тому що ми бачили вже в цьому році на цій вступній кампанії, що значна кількість молодих людей, які мають вступати до університетів, вони, звичайно ж таки, виїжджають за кордон. Проте, відповідаючи на питання, чи є цікавість до інженерних спеціальностей, так, вона зберігається на достатньому рівні. Хоча маю також сказати, що за окремими напрямками, які критично важливі для економіки держави, хотілося б, щоб цей інтерес був надзвичайно більший. Йдеться про матеріалознавство, про нові матеріали, йдеться про хімічні технології, йдеться про прикладну механіку. Це ті напрямки, які по воєнному відновленні і при створенні, наприклад, зброї, техніки військової вкрай важливі. Проте ми з вами маємо, ну, я б не сказав, що це є біда, але є це загрозливі тенденції, коли в цьому році хімію, наприклад, складали тільки 3 з лишнім тисячі випускників шкіл, а фізику близько 7 тисяч, якщо я не помиляюсь. Звичайно, при нашій готовності університетів задовольняти потреби економіки і забезпечувати інженерними кадрами висококваліфікованими економіку, набирати людей, які зацікавлені в критично важливих галузях інженерії, стає все важче. Тому я сподіваюся, що, зокрема, і в школах буде проводитися відповідна профорієнтаційна робота для того, щоб наші діти, наша молодь розуміла, що вони будуть точно мати роботу, вони точно будуть мати достатньо високі доходи, адже інженерів тепер дефіцит. Я майже щодня зустрічаюся з представниками бізнесу, які просять інженерів. Інженерів саме навіть не тільки в IT-галузі, як це було раніше, а зараз це важливо інженери саме з тих сфер, які я називав. Це і біотехнології, це і матеріалознавство, прикладна механіка, безпілотні системи, і приладобудування, і багато-багато інших.
Угу. Так, тобто запит є, залишилося, щоб окрім попиту з'явилася і пропозиція. Дякую вам, пане Анатолію, що приєдналися до ефіру. Це був Анатолій Мельниченко, ректор Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського.